Вітаю! Сьогодні ми розглянемо основні умови для реєстрації на спрощеній системі оподаткування для юридичних осіб. Відповідно до норм Податкового кодексу України, за наявності дотримання вимог юридична особа може самостійно обрати спрощену систему оподаткування та зареєструватися платником єдиного податку третьої групи. Для реєстрації платнику необхідно подати заяву про реєстрацію платником єдиного податку третьої групи, яка може бути подана особисто ним або уповноваженою на це особою, може бути надіслана поштою з повідомленням про вручення та з описом вкладення, може бути надіслана засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог законів України про електронні документи та електронний документообіг та про електронну ідентифікацію та електронні довірчі послуги. Також заява може бути, може бути подана державному реєстратору під час державної реєстрації створення юридичної особи. Відповідна заява або відомості будуть передані до контролюючого органу в порядку, встановленого законом України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Зареєстровані в установленому законом порядку суб'єкти господарювання, які протягом десяти днів з дня державної реєстрації подали заяву щодо обрання спрощеної системи оподаткування та ставки єдиного податку, яка встановлена для третьої групи, яка не передбачає сплату П Д В, будуть вважатися платниками єдиного податку з дня їх державної реєстрації. Необхідно звернути увагу, що на день подання заяви у платника не повинно бути податкового боргу, крім безнадійного податкового боргу, що виник внаслідок дії обставин непереборної сили, тобто форс-мажорних обставин. Реєстрація суб'єкта господарювання платником єдиного податку здійснюється на протязі двох робочих днів від дати надходження заяви щодо переходу на спрощену систему оподаткування шляхом внесення відповідних записів до реєстру платників єдиного податку. При цьому це має відбуватися за умови відсутності визначених Податковим кодексом України підстав для відмови у реєстрації. У разі ж відмови у реєстрації платником єдиного податку, контролюючий орган зобов'язаний на протязі двох робочих днів з дня подання суб'єктом господарювання відповідної заяви надати письмову вмотивовану відмову, яка, в свою чергу, може бути оскаржена суб'єктом господарювання у встановленому законом порядку. Разом з цим необхідно наголосити, що не мають права обрати та перебувати на спрощеній системі оподаткування Платники, щодо яких у порядку, встановленому законом України про санкції, були прийняті рішення про застосування спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів, тобто санкцій. Заборона при цьому діє на протязі строку застосування таких санкцій. Також не можуть бути платниками єдиного податку третьої групи суб'єкти, які здійснюють діяльність у сферах, що заборонені згідно з підпунктом двісті дев'яносто один крапка п'ять статті двісті дев'яносто першої Податкового кодексу України. На цьому все. Дякую усім за увагу.